Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Моліться і пильнуйте. Ефесян шість вісімнадцять. Кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. У духовних битвах християни повинні серйозно ставитись до молитви. Одна жінка зі штату Флорида зрозуміла, наскільки небезпечною може бути нерозумна молитва. Коли вона молилася, то заплющувала очі. Але одного разу, перебуваючи за кермом і молячись із заплющеними очима, вона не зупинилася на знак «Стоп», пролетіла перехрестя і в'їхала в подвір'я одного домовласника. Потім вона безуспішно намагалася з'їхати з газону. Хоча жінка фізично не постраждала, але їй було виписано штраф за необережне водіння і пошкодження майна. Цей молитовний воїн пропустив ключове слово у вірші Ефесян шість вісімнадцять. Пильнуйте. Описуючи Божу броню в посланні до Ефесян, апостол Павло говорить, крім іншого, про дві важливі речі. По-перше, у духовних битвах ми повинні воювати молитвою. Це означає молитися в дусі, покладаючись на його силу та керівництво і відповідаючи на його заклики, тобто молитися в будь-якій ситуації. По-друге, Павло закликав нас пильнувати. Духовна пильність може допомогти нам бути готовими до повернення Ісуса, перемагати спокуси і заступатися за інших віруючих. Щодня, ведучи духовні битви, будемо пронизувати наше життя підходом молитися і пильнувати, осяваючи темряву світлом Христа. Як спосіб мислення молитися і пильнувати може допомогти вам у духовних битвах? Що для вас означає бути духовно пильними? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені пильнувати і молитися за себе та інших. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».